Окупанти пішли на прорив під Кураховим. Не шкодують ані техніки, ані піхоти. Наскільки критична ситуація? ЗСУ мають успіхи на Курщині, вже відомі нові напрямки наступу. Докладніше далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Анна Ткаченко. На фронті загострення. Росіяни кинули великі сили на штурми у напрямку Курахового. Про це повідомляє Deep State. Аналітики відзначають, що в зоні відповідальності 46-ї бригади точаться запеклі бої. Йдеться про ділянку Гостре, Георгіївка, Максимільянівка. Окупанти йдуть вперед великою кількістю техніки та піхоти. Зокрема, вони намагаються закріпитися в Гострому, обійшовши Георгіївку та Максимільянівку, в яких постійно зазнають невдач. Також армія РФ хоче повністю окупувати Желанне Перше та зачистити Українськ. Це дозволить загарбникам просуватися далі в напрямку Гірника. Військовий Алекс підтверджує успіхи росіян в районі населених пунктів Гостре, Максимільянівка, Георгіївка. Каже, що завдяки масованому штурму 30 одиницями техніки вони змогли висадити десант на цій ділянці. При цьому бійці 46-ї бригади спалили половину броні ворога. Тим часом військовий Осман повідомив, що росіяни вже взяли під вогневий контроль трасу, що розташована впритул до Покровська. Мовляв, там є випадки ураження техніки ворожими FPV-дронами. На мапі траса позначена червоним. Крім цього, згідно з картою Deep State, окупанти просунулися у Нью-Йорку та Торецьку. Також вони захопили нову територію біля Іванівського, що на південний схід від Часового Яру. А тепер із фронту перенесімося до Одеси. Там пролунав сильний вибух у районі порту. В обласній адміністрації повідомили про атаку ракетою «Іскандер-М». Окупанти пошкодили припортову та цивільну інфраструктуру, а також торгове судно під прапором «Антігуа». Поранень зазнали четверо людей, їм надають допомогу. Так звані російські воєнкори, як завжди, радіють цинічному терору і стверджують, що цілили нібито по військових вантажах. А це вже кадри зони бойових дій у Курській області самої Російської Федерації. На відео показана робота наземного роботизованого комплексу «Лють-2.0». Він перебуває на озброєнні 8-го полку ССО. Можна побачити, як колісний дрон практично впритул підбирається до російських позицій і веде по них вогонь. Зазнавши безповоротних втрат, вцілілі окупанти залишають посадку. При цьому вони встигають влучити по дрону із РПГ-7 та FPV. Однак цей колісний термінатор вистояв. Зазначається, що після виконання завдання дрон успішно повернувся на ремонт до позицій Збройних сил України.
Але це ще не всі хороші новини з Курщини. Військовий Алекс стверджує, що українська армія просунулася в районі Любимівки, а також підрозділи ЗСУ мають успіхи у Глушковському районі, де намагаються оточити російські сили. Деталі боєць не озвучив, проте наголосив, що успіхи в українців чималі. Водночас кремлівські пропагандисти пишуть, що ЗСУ рвуться через держкордон Росії у трьох точках – через селища Краснооктябрьський, Новий Путь і Медвежжя, цитую одного із рупорів Кремля. Схоже, тут у бій кинуті головні резерви Києва. Принаймні на цій ділянці засвітилися танки «Леопард». Кінець цитати. При цьому воєнкори прогнозують удар ЗСУ ще на двох ділянках кордону у напрямку Тьоткіного та з боку українського Глухова в сторону Рильська. Зетблогери закликають командування РФ завчасно приготуватися до оборони, щоб не вийшло, як минулий раз під Суджею. До речі, виявляється, росіяни знали про плани Генштабу ЗСУ прорватися на територію Курщини. Принаймні про це пише The Guardian. Видання посилається на документи МВС, ФСБ та ЗС РФ, що їх українські військові захопили на російських позиціях. У паперах нібито йдеться про накази командування посилити підготовку до відбиття нападу. При цьому документи датуються від січня до червня цього року. Окупанти отримали попередження про плани ЗСУ просунутися із Сумської області на 80 кілометрів у глиб території Росії, взяти під контроль Суджу та знищити мости через річку Сейм, що в підсумку і сталося. Та, як показала історія, росіяни чи то проігнорували попередження, чи просто не впоралися із натиском нашої армії. Однак ЗСУ складається зі справжніх героїв, про яких ми постійно згадуємо у випусках. Один із таких – морпіх Ростислав. Він зустрів повномасштабне вторгнення у Маріуполі. Там зазнав поранення, був на Азовсталі, звідки й потрапив у полон. Після обміну Ростислава прооперували, він проходить реабілітацію. Днями чоловік отримав власну квартиру на Київщині за програмою «Серце Азовсталі вдома». А до морпіха завітав зірковий гість – абсолютний чемпіон світу з боксу у надважкій вазі Олександр Усик.
Ми приїхали в допомогу в 36-й бригаді. Почався штурм позицій, ми бігли забирати хлопців з поранених, евакуювати, і просто нас обстрілювали, великі обстріли, але ми бігли далі. Міна впала між мною і побратимом.
От, і я впав просто. І, ну, я не розумів, я думав, мене просто переполовинило. Я був дуже тяжкий, мене перевезли на Азовсталь, я залишився до кінця і потрапив в полон. Ще в Маріуполі ніхто не знав, чому я не ходжу, тому що сам кістки, де спинний мозок, вони були неушкоджені, і осколок пройшов між ними. І на той момент ніхто не знав, чому я не ходжу. Коли я повернувся, мені зробили КТ, і вже було ясно, що це осколкове поранення спинного мозку. От. І, слава Богу, нормально зробили операцію і зміг стати на ногу.
Добрий день.
Добрий день.
Я тебе запрошую.
А, йдемо.
Нарешті настав той день, коли ми нашому герою Ростиславу, який вже дуже давно серцем Азовсталі, буде сьогодні отримувати цю власну квартиру.
Нема слова. Дуже гарна квартира. Я дуже вдячний Рінату Ахметова за квартиру. Це дає стимул жити, рухатись далі. Це як... Я навіть не знаю, як сказати. Це за все своє життя я <laughs> ніколи не мріяв, що мені хтось подарує квартиру. Ого!
Може, здоров'ячка?
Бажаю, бажаю.
Нам чаю, сказали, дасте. А от тут, допустим, не важко тобі, ну, тіло, таз?
А я качаю зараз спину, і мені набагато легше. Я вже, ну, я зараз спробую перейти на одну милицю.
Типа, якщо ноги будуть, ти отсюда тіло підняв, ручки чик, розвів і вперед сюди, і воно якраз. Мишечний, ну, от я, ну, розмінка, замінка, це все завжди, ну, тому що поясниця постійно оці качі, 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 після тренування приходиш, просто поясниця тут, бо я, знаєш, підсідаєш.
Треба попробувати, буде корсет. Момент, коли мене обміняли, 2 години максимум я міг в коляски просто просидіти.
Сидіти, тільки літ.
Це вже неймовірний результат.
Ну да.
Це тренувальні рукавиці мої. Це нулі, бо ми не наважились принести тобі старі. Це нульові рукавички. Виключно робляться під замовлення. Якщо як хтось щось жало своє макне на твої рукавички, то контакти обміняємося і все.
Я все понял.
Зразу набираєш. Просто отак от мінус присилаєш і локацію людини, і все.
Дякую.
Дорогенькі, слава Богу.
Зараз я працюю в Українській асоціації футболу. Це також мотивує і допомагає мені в моїй реабілітації. Я допомагаю людям з інвалідністю потрапити на матч збірної України. Я думаю, що я буду розвиватись в цій сфері, допомагати таким же самим людям, як я, в яких щоденна і довга реабілітація. Це тяжко, тому що ця рутина інколи просто надоїдає і хочеш опустити руки. Потрібна така підтримка.
Наразі це всі новини на цю мить. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Дякую вам за довіру. На все добре.